Так, всім привіт. Знову імпортний телевізор фірми SONY. Зараз я його розберу прямо на сміттєвому майданчику на кварталі. І зараз подивимося, скільки там є дорогоцінних металів, тобто міді. Кажуть, що кінескоп зривається, а кінескоп не зривається, він тільки шипить. Так, сьогодні в мене немає інструментів під руками. Підійде такий первіснообщинний метод. Ось такий. Відбив. Тут більше є міді, тому що це телевізор, як то кажуть, вищого класу, чим попередній, що я розбирав. Тут трошки більше буде. Тут може бути грам чотириста-п'ятсот. Цю плату я подарую майстрові місцевому, який ремонтує телевізори. Такі плати його цікавлять. Петля з телевізора SONY, з якої я зараз буду знімати ізоляцію. Так, ось так. Не треба палити, буквально п'ять-сім хвилин я витратив на те, щоб почистити дріт від ізоляції. Ось на тому закінчую. Фірма SONY, телевізор, який колись коштував шістсот доларів.